Дніпро детальніше. Після сьогоднішньої атаки хочеться знати. Давайте подивимося Дніпро на вихідні, що буде чекати. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі. Дніпро, дивіться, мені іде велика напруга поблизу транспорту, скупчення транспорту, це може бути вокзал, то може відпрацювання бути, от, але йдуть такі циклічні, повторювані енергії, так, може бути відпрацювання з частковими наслідками. Далі, Дніпро, мені йде велика напруга і наслідкові енергії, пов'язані з військовими установами, все, що пов'язано з формою, режимні установи, так, це може бути поліція, ТЦК, військкомати, що завгодно. Далі, вихідні Дніпро. Ближче до центру міста, державні установи та інфраструктура під великою теж такою напругою будуть. Так, давайте подивимося. Дивіться, дуже багато активності буде напружувати і лякати. Можуть бути труднощі з водичкою. Наслідки мені іде високі будинки, високі житлові будинки, наслідки йдуть. Тут як захист, так і наслідки можливі, тому дуже важливо розуміти, що треба реагувати на тривоги. Тим паче, що на вихідні іде Дніпро, знову якась така масова активність з наслідками, розчаруваннями. Ну, скажімо так, енергії не дуже. Тут повторювані події саме в темний період доби, втрата ресурсів, забезпечення щодо транспорту, ідуть проблеми з водою, житлові будинки, військові об'єкти, все, що пов'язано з формою. Тому, будь ласочка, будьте дуже уважні. Така і велика активність окраїни міста, поблизу міста. От мені що по транспорту, це ближче до центру йде. От ближче до центру міста транспорт, тому там можуть бути і вокзали, і там, де скупчення людей. Тому, будь ласка, при тривогах на вихідних ми реагуємо і шукаємо безпечніше місце для себе.